Місто побудоване завдяки праці шахтарів, і те, що курс країни, який взяла країна на відмову від теплової генерації до 2035 року, спонукає нас шукати рішення, а що ж буде далі.
Справедлива трансформація – це не тільки про перехід енергетичний, але також і вирішення екологічних, економічних та соціальних питань.
Я, наприклад, як їжджу на велосипеді на шахту Межирічанська кожен день, просто екологія, на грані катастрофи.
Якщо ми перейдемо на зелену енергетику, на вітрову енергетику, зросте сама ціна енергії. Чи будемо ми спроможні користуватись такою енергетикою, щоб підняти Україну?
Тобто ви хочете скорочувати, а працівники ще приходять, яких, ну, куди їх дівати? І що буде з територією?
Справедлива трансформація. Вона справедлива чи ні? Хто мені зараз скаже?
І всі ми розуміємо, що цей процес трансформації, він інколи навіть болісний, але він за результатами корисний.
Ну, напевно, в мене така буде порада. Очі бояться, а руки роблять.
Я є особистим прикладом трансформації вугільної галузі.
Як не працює шахта, тоді треба розвивати якусь іншу галузь, то, не знаю, заводи якісь відкривати.
Нашим основним завданням є адвокація інтересів вугільних залежних громад як на території України, так і за її межами з міжнародними партнерами, донорами.
Завдяки новим принципам роботи ми передбачаємо, що ці регіони перетворяться на осередки інновацій, на осередки нового промислового економічного розвитку України.